Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Мирі Господу помолімся.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будемо уважні.
Браття, той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому Ісус не соромиться називати їх братами, коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє братам моїм, хвалитиму Тебе серед громади». І знову буду надіятись на нього, та ось я і діти, що дав мені. А що діти були учасниками тіла і крові, то й Ісус подібно брав участь в цьому, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволив тих, що страх смерти все життя тримав в рабстві. Бо не від ангелів прийняв Ісус на себе, а від потомства Авраама. Тому і Він мусить бути у всьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним первосвящеником у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому що, отже, Ісус страждав і сам був випробуваний, Він може допомогти тим, що проходять через пробу.
Мир тобі.
Славімо Отця і Навернуться до Господа всі кінці землі. І поклоняться перед ним усі батьківщини народів.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, світло тіла око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, не тілом, ні тілом вашим, що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають в засіки. І Отець ваш небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться.
Промовмо всі Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Ісусу Христу! Сказав Господь: світло тіла око. Зверніть увагу, які порівняння говорить Ісус Христос. Світло тіла. Око – це є світло тіла. Людей, які сліпі. Чи до сліпих можна так сказати, що світло тіла око? Правда, навіть в народі люди, які сліпі, то їх називають як? Темні, темні. Вона він чи вона вони темні. Світло тіла око. Як отже, твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. А коли око твоє лихе, все тіло твоє буде в темряві. І далі Ісус Христос робить таке порівняння, як око ясне, тіло буде світле. А якщо око лихе, лихе око, все тіло твоє буде в темряві. Бачите, через очі ми з вами контактуємо з навколишнім середовищем, світом. І питання є в тому, що ми з того світу з вами витягуємо? Чи ми витягуємо зі світу добрі речі, добрі знання? Чи ми витягуємо з того світу все, що є негативне? І далі Ісус говорить, коли те світло, коли те світло, тобто очі наші, які ми оглядаємо світ, але коли те світло, що в тобі темрява, бачите, незважаючи на це, що ми бачимо, ми бачимо білий світ, навіть ми зараз бачимо сонце, тобто біле сонце, але коли оце світло, що в тобі, воно в тобі є темрява, Коли людина, яка зряча, але живе в темряві, душа наповнена негативом, злом. І далі Ісус говорить, то якою великою буде темрява? Сліпі люди, які не бачать світло, а постійно вони бачать темноту, навіть зі сліпих, які не бачать, але принаймні вони бачать день. Не бачать людей, але бачать, знаєте, те, що то є день. Вони вже дуже є щасливі, що в їхньому житті не є постійна ніч. А хоч людей не бачать, не бачать, знаєте, контури людей, все, все, знаєте, спливається. Але бачать якесь світло, от загальне світло. От як ми очі закриємо, правда, і через закриті очі ми бачимо світло, через закриті очі. І коли сліпий, от як ми через закриті очі бачимо світло, вони вже дуже є щасливі, що принаймні знає, що зараз є день, а, а потім є ніч. А як тяжко людині, яка має таку сліпоту, що вона навіть не знає, коли день, а коли ніч. Діти, люди інші мусять сказати їй, що зараз день. Але така людина, яка навіть через свою сліпоту не розрізняє день від ночі, але в неї може бути світла душа. Тому що шукає Бога. Незважаючи на це, що вона сліпа, не бачить, але вона має духовний зір. Шукає Бога. Вона хоче бачити Бога, бути з Богом. І така людина, вона є духовно зряча. Тому зараз, бачите, добре собі поставити це запитання, як ми послуговуємося отим своїм зором. Чи цей зір причиняється до пізнання Бога, до зростання в чесноті, в ласці Божій? Чи ми з вами вдосконалюємося, прогресуємо в нашому духовному тому стані? Чи людина зупинилася і тими очима тільки бачить зло?
Знаєте, совість, сумління служить нам для того, щоб ми розрізняли добро від зла. Совість. Але так само очі. Бо тому що через очі ми так само стягуємо це все. І можна на певні речі не дивитися, як якісь злі речі відбуваються, принаймні, то ми можемо в той час на це не реагувати, відійти, не брати участі в тому. А навіть зараз, от ми зрячі. Ви зараз ті, що в церкві, дуже похвально, бо тому що той зір, який дали вам Бог є, щоб його пізнавати, його бачити, його любити, то ви використовуєте в тому доброму напрямку, так як має бути. Згідно з природою той зір використовуєте. А скільки людей, маючи зір, в своєму домі живуть в темряві. Ви знаєте, мого тата, рідний брат, він вже помер. Скоро буде сорок днів, як він помер. Він свій час мав добру, ну я відносини, працював в ветеринарному інституті, вчив їздити на машині студентів. Знаєте, за Союзу, то там ті ветеринари, лікарі, вони мали мати права. Знаєте, бо вони більше працювали по селах і треба було їх, вміти їхати на машині, як їх визивали. Так він прожив своє життя. Не можна казати, що зло робив. Ні, багато добра робив. Але в його житті не було Бога. Він жив без Бога. Прийшов час, навіть в міській раді був, працював тим шофером. Прийшов час і почав псуватися зір. Потім до такого вже дійшло, що він чисто втратив зір. Спочатку бачив контури людей, навіть я міг приїхати і відвідати, то бачив, що я стою, але вже так мене виразно не бачив. Але бачив, що хтось стоїть, людину бачив, статую людини бачив.
Але до церкви не ходив. І мало того, що до церкви не ходив, ще шукав причини, чому він не йде. І тою причиною було те, що священик є в селі парохом, що в свій час він працював в міліції. Це була причина. Як то поліцай став священником. То для нього була, але то причина була до церкви не ходити. Я коли до нього приїжджав, мав дітей. Один син помер в дев'ятнадцятому році, помер син, другий, ну, але ще старший син є. Невістки має, дві невістки має, внуків має, внук помагає, до нього приїжджає. Але я до нього приїхав, я дивлюся, він сліпий і рубає дерева. Я кажу, як ви то робите? Він каже, я беру дерево, ну, щоб, щоб, щоб пічку кидати. Беру дерево, намацуєте, то є сокирою, там, знаєте, собі намацав сокиру, тоді руку забирає і так зверху тільки раз, і так він собі давав раду. Бачите, як ми не використовуємо зір для Бога, для пізнання Бога, прийде час, і Бог той зір забере. І як йому тяжко було жити, коли він життя провів без Бога. Я собі можу уявити, не бачачи світ, не знаючи Бога, до молитви не привик, як то тяжко пережити двадцять чотири години. Бо людина, яка зряча була, побожна, ходила до церкви, втратила зір, то вона візьме вервичку і буде двадцять чотири години молитися вервичку. Вона буде в ту вервичку молитися за одного внука, за другого, за сина, за доньку, за зятя. День пройде, і вона всі не спіє помолитися за всіх. Але це є людина, яка привикла. А для того, хто не привик так робити, ціле життя без Бога, для себе жив. Ото, що ми з вами зараз чуємо в Євангелії. Коли око твоє є лихе, темне, яка велика темрява, як то тоді пережити без Бога в стані сліпоти двадцять чотири години? Я коли до нього приходив, раз в рік, знаєте, просив про сповідь піст, я його сповідав, причащав, хоч я знав, що то все є, знаєте, нічого не дає.
Але я його сповідав, знаєте, нехай Бог розбирається. Але я бачу, що там ніякого навернення немає. Він так, я, я, як я піду до церкви, як там, то, що, до поліцая я буду ходити до церкви? Отакі було, розумієте. Коли церква, парафія організовувала, там, знаєте, збирати по парафії на ремонт церкви, на бляху збирали, ой, як він возмущався. І потім, коли я приходив, я хочу померти. Де та смерть? Я хочу померти. На кінець смерть прийшла. І яка так само тяжка смерть. Мабуть, ще мав, я так думаю, рак. Ще крім того, по, знаєте, як кажуть, по чоловічому. Я потім, потім приходив, то він кричав на цілу хату, такі болі мав. Я потім до жінки кажу, та дайте та якісь купіть, поїдьте до Львова, купіть якісь обезболюючі дайте йому. Життя без Бога, але бачите, я в тому подивився, що тут проявляється Божа любов. Як ціле життя ти без Бога прожив і викрикував потім, так тебе боліло на цілу хату, то так тебе Бог очистив, що таку чистилище проходив таке, щоб душу не загубити. І закінчується сьогоднішня Євангелія такими словами. Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам все це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. І я думаю навіть про ту особу, про яку я говорив, він шукав би Царства Божого, кінець життя для нього був би набагато легше. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.